Це що, зайва цегла? Ні, друзі. У Brickland не буває зайвої цегли. Адже кожна цеглинка, яку ви бачите, зроблена для когось конкретного. Під конкретний проєкт, під мрію, під людину. Ми не працюємо на склад, ми не виготовляємо просто, щоб було. У нас немає залежалих залишків чи універсальних кольорів на всяк випадок. Коли ви оформляєте замовлення, запускається величезний процес. Понад ста людей в Brickland працюють над ним. Від технологів і операторів до фасувальників і логістів. Кожен день, іноді цілий тиждень, вся компанія працює саме для вас. Ви, можливо, навіть не уявляєте, скільки всього стоїть за партією цегли, що приїде на ваш об'єкт. Ми підбираємо ідеальний колір під ваш запит. Ми враховуємо клімат і навантаження, щоб вона служила десятиліттями. Ми виготовляємо під точну кількість і розкладку, яку ви затвердили. Ми виготовляємо, пакуємо, рахуємо, перевіряємо. Ми знаємо, як важливо, щоб усе було не просто красиво, а саме так, як ви уявляли. Бо ви не просто ще один клієнт, ви єдиний клієнт у цей момент життя компанії Brickland. Ми не нав'язуємо готове, ми створюємо під вас. Ми не думаємо, як вам щось продати те, що є в наявності. Ми виготовляємо ваше. Ми ж не копіюємо стиль, ми втілюємо ваші побажання. Brickland – це не магазин з асортиментом. Це виробництво, яке починає працювати з нуля. Щойно ви зробили свій вибір. У кожній накладній ваше ім'я, у кожній цеглинці частинка вашого дому. І поки інші продають цеглу, ми будуємо довіру з першої цеглини.